Друзі, привіт! Коротше, дивлячись на можливості, які пропонує Binance, я просто не можу з вами не поділитися. Дивіться, тобто, коли ринок був на дні, я, по суті, всі свої монети, які в мене були, їх застейкав. Так, були варіанти, типу там, ну, сіткової торгівлі, в принципі, хороший варіант, але я його не розглядав. Так як я просто все застейкав, лишив і пішов по своїх справах. І, відповідно, зараз, дивлячись на ті можливості, які пропонує Binance, наприклад, в доларах, в USDT, так? Тут є можливість інвестувати під 19,5% річних у валюті, в доларі. Ну, просто вдумайтеся в цей момент, якщо банки пропонують, не знаю, там 2-3%, 4%, нехай, ну, точно не знаю, а в валюті річних, тут на даний момент можливо 19. Дивіться, є калькулятор їхній, так? Тобто, ну, звісно, що він не обіцяє, навіть тут написано, що є приблизною оцінкою винагороди, яку ви заробите в криптовалюті за вибраний період часу. Він не відображає фактичний або прогнозований АПР у фіатній валюті. Тобто це все може змінюватися як і в більшу сторону, так і в меншу. А сьогодні, коли я наблюдав, це було 19,25. Ну, воно на даний момент збільшилося, інколи буде зменшуватися. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що інвестуючи 1000 доларів в долари, да, 1000 доларів в USDT, ми можемо за рік отримати 170 доларів. Тобто 170 доларів за рік це є 12,5% плюс 7% ну, додаткових якби, по бонусній програмі. Це дає змогу нам накопичувати. Якщо такий процент буде плаваючий, там, ну нехай 15, 14, навіть 10% річних в доларах, і ми зможемо відкладати собі, наприклад, кожного року по 1000 доларів в USDT, плюс проценти, це буде складний процент, буде получатися дуже хороший процент. У мене на даний момент є програма, яку я використовую від MetLife, накопичувальна програма, я для малого зробив, тобто кожного там року я відкладаю там по 12-13 тисяч гривень для того, щоб йому накопичувати там протягом 10-30 років капітал. Інфляцію я крию в своїй кишені, тобто інфляцію річну я перекриваю в гривнях додатково, тобто я плачу там 12 тисяч гривень плюс інфляцію, там тисячу чи 1,5 тисячі, ну як мені запропонує цей проект. Так? І після цього я, перекриваючи, отримую прибуток і так далі. Тому там в гривнях виходить 14, в середньому, десь 14-15% річних. Ось, за рахунок складеного проценту я вже відкладаю там 7-8 років приблизно. Ось, відповідно, накопичилась певна сума. І якби я знав, наприклад, там навіть 7 тисяч, ну, в принципі, я знав, але не надавав цьому якоїсь такої перспективи. Ну, якби я, наприклад, 7 років тому почав відкладати сюди ті кошти, тут би був би набагато шикарніший результат, чим в тій компанії. Але, як кажуть, диверсифікація це є потрібно, і я не збираюся зупиняти там інвестиції для того, щоб переходити повністю сюди. Я краще розпочну ще додатково інвестиції тут, для того, щоб мати диверсифікацію більшу. Так що, продовжуючи розглядати цей інструмент, він дає змогу, дивіться, тобто на 1000 доларів інвестицій в USDT візьмемо 2 роки, 3 роки і 5 років, так? Тобто за 5 років, по суті, ми удвоюємо свою суму, навіть чуть більше. А це при цьому, що один раз поклав і забув, так? А уявіть собі таку можливість, що кожного року зможете докладати сюди суму. Тобто, ну, це потрібно зробити окремий калькулятор в Excel, щоб це прорахувати складний процент. Но давайте, якщо будемо дивитися швиденько на калькуляторі, ми зможемо бачити наступну суму. Так, дивіться, коли ми вкладаємо 1000 доларів, нехай от у нас буде 170 доларів. Тобто тут якби 17% воно відпоказує, ну, тим не менше, 1000 доларів ми вклали, через рік у нас плюс 170 доларів. Так, далі що ми отримуємо? Ми отримуємо далі ще одну інвестицію в 1000 доларів. Так, ми плюсуємо ще 1000 доларів. Дорівнює. У нас вже виходить 2170 доларів, з них дві ми вклали якби свої, так, 170 це процент. Так, як ми рахуємо 170, це приблизно 17%. Ми плюсуємо 7%, 17%. Дорівнює 368,9 долара. Дорівнює, так? Це у нас другий рік. Третій рік ми плюсуємо ще 1000. Так, вже у нас 3538, з них 538 це є проценти. Плюс наших 17% виходить 601 долар. Дорівнює вже 4160, тобто 1160 на третій рік в нас вже є прибутку. Так? Далі ми плюсуємо 1000, Дорівнює 5140 плюс тих самих там 17%. Це, дивіться, це може бути більше, це може бути менше. Но суть головне вловити. Проценти, так? То вже був четверта наша інвестиція, плюс п'ята інвестиція, плюс 17%. Тобто на даній інвестиції ми можемо вже отримувати кожного року по 1200 доларів. 8 тисяч, 5 років накопичуємо цю суму. Далі, дивіться, от є дуже багато людей, які інвестують, вкладають в банки там по 10 тисяч доларів, 20 тисяч доларів, 30 тисяч доларів. І тут можна, дивіться, які круті проценти можна подивитися тут, так? 10 тисяч доларів. 5 років. От один раз інвестнув, так, 10 десятку, наприклад. Ну, треба десь там зберегти якусь, не знаю, там хтось машину продав, другу, третю, а хтось там квартиру продав, другу, третю, так, і він має ті гроші, йому потрібно їх десь зберігати. Ну, в нього є варіант, типу, піти в банк, або піти, там, не знаю, в подушку, <laughs> чи ще кудись інвестувати. Да, ну, є купа можливостей інвестувати акції і тому подібне, но такий інструмент, який в тебе є під рукою, ти можеш в будь-який момент ці гроші собі забрати, вивести, і ти не забувай, от в банк, да, ти поклав, все, там на рік фонар, ти вже за рік не забереш, бо там, ну, або якийсь убиток буде, або цей, ну, такий контракт. 10 тисяч, так, дивіться, в когось є 100 тисяч, 5 років, 87 тисяч, 5 років, це плюс. Так що робимо висновки.